Їду до фермера, зателефонував. Каже, приїжджай, маю що тобі показати. Краще б він мене запросив на море, але їду.
Під'їжджаємо до поля, про який фермер розповів. Гарне, мені подобається.
Так, зараз ми на полі у фермера, який запросив до себе в гості. Дивимось на соняшник Сармат. Це французька селекція. Купував він у нас, у Віват Агрован. Досить непогано. 26 маємо. А це поряд поля. Який гібрид, я не знаю. Але ось такий вид.